Класне питання, яке мені задала дівчинка в одному з проєктів: Катя, як вибирати любов, коли ти проживаєш злість? І моя відповідь: ніяк. Якщо ви в моменті тут і зараз не проживете екологічно свої внутрішні відчуття та емоції, які вивільнюються, ви не зможете зробити крок надалі. Саме тому питання до того, як екологічно в моменті тут і зараз проживати різні свої емоції, я б вам порекомендувала декілька, можна сказати, вправ. Перша вправа – це просто тряска, коли ви можете ввімкнути музику і просто потрясти своїм тілом, вивільнити це через вашу тілесність, через ваше тіло. Другий момент, який ви можете зробити, це ви можете взяти свої кулачки і прям вниз енергію направити в моменті. Да? Можна прям з розкритою щелепою, тобто розкривати широко рот, вивільнювати особливо злість, різні емоції з щелепи вашої, і через декілька хвилин ви відчуєте неймовірну внутрішню легкість та звільнення від тих аспектів, які, можливо, ви не давали собі вивільнити. Саме тому зберігайте та користуйтесь. А ще можете переслати подрузі, якій це буде неймовірно корисно.